Обирають Петра Могилу. Що ми маємо знати про Петра Могилу? Перший момент – його портрет. Другий момент – роки його митрополитства. Це тисяча шістсот тридцять другий – тисяча шістсот сорок сьомий. Далі, наступний, що ми маємо про нього знати? Він упорядкував церковне управління, ввівши досить такий суворий контроль в церкві. Він всі православні братства підставив під контроль митрополита. Він послабив патронаж. Він перевів богослужіння на українську. Йому вдалося реставрувати Софіївський собор. Він сприяв розкопкам Десятинної церкви. Він запровадив митрополичу консисторію, тобто церковний суд. Але ви маєте також знати, що він видав дві книги – це Требник та Катехізис. Требник – це книга, в якій визначалося порядок проведення різних православних обрядів, а Катехізис – це книга, в якій викладені основи християнського віровчення. Проте найбільшим досягненням митрополитства Петра Могили було